Шалом, це Славко. Те лайно, що ми зараз спостерігаємо з українською делегацією. Чи знайдемо ми відповідь на таке брудне ставлення до нас, до такий примітивний примус нас до стамбульського угодства? Зараз мене оце цікавить, чи знайде Зеленський відповідь на таке ставлення до нього, бо вся оця от повага до Ердогана і Путіна, вона недорого коштує. Але я хотів вам сказати ще вчора, але якось так от ми з Асою не поділили сюжет, то скажу сьогодні, що коріння всього цього спостерігалося ще в 50-ті роки. От ви ж себе уявляєте не в тій частині Європи, не в тій частині світу, мої любі споживачі. Те, що ви працюєте на поляків і на португальців і баданствуєте на Італії, не означає, що ви європейці. Турки там теж працювали значно раніше за вас і не гірше. Принаймні вони підняли німецьку економіку, але в ЄС їх не взяли. І європейцями теж не дуже вважають. От все, що з нами зараз розігрують, розігрували з середини 50-х років з Туреччиною. Як тільки Туреччина попросила захисту Сполучених Штатів від сталінських вимог Карса, Ердогана і воєнної адміністрації проливів, так відразу почалися всі оці питання і відповіді на них. Бо якщо у нас є питання, то у турок уже були відповіді. І тому вони обрали той шлях, ну ви знаєте, котрим вони простують. І що стосується воєнної економіки, то принаймні вони чогось досягли. Ну, в тій старій економіці. Зараз економіки всіх зрівнялись, таке буває. Це от як була дредноутна гонка, зараз, бачите, дронова гонитва, гонитва дронів. Тоді була, бачите, гонитва дредноутів, зараз гонитва дронів. Так ось, як тільки Туреччину почали брати в НАТО, американці зразу задали собі питання, а як можемо ми її брати, коли ми їй гарантії безпеки не можемо забезпечити? Ми не можемо розмістити війська, там немає інфраструктури, щоб їх розміщати, ми не готові це все боронити, її територію, не готові давати гарантію. Запропонували, знаєте, такий СЕНТО, Центральний договор, Багдадський пакт. Каже, що ви на Британію, стікаючу по війни кров'ю і ніщою, каже, покладіть захист Середнього Сходу від Туреччини до Афганістану. Афганістан, правда, зразу вийшов з цього ідіотизму, взяли замість нього Пакистан, і потім Пакистан жалівся, чого ж ви мене не захищаєте від Індії? Вони кажуть, а хто казав, що в договорі є про захист від Індії, там є захист від Радянського Союзу. Так само, коли Афганістан згадав за це, то кажуть, так ти ж сам ушов.
Отака от була ситуація. Американці сказали, що вони не будуть давати гарантій Багдадському пакту, вони полягали на мощь Ірака, в якому, ви знаєте, сталася Баасістська революція. І от звідси почалися всі проблеми. В той час Вернер фон Браун і Адольф Тільс в Америці втіляли свої ідеї, тільки що поміняли напрям льоту ракети. Вони розуміли, один каже, що треба достичь Нью-Йорка, а другий казав, що треба радіус вероятного отклонения уменьшить. І коли Адольф Тіль, ну фон Тіль, власне, создав ракету Тор, націлену на Москву, яка спроможна була з Британії долетіти на Москву, то фон Браун створив Юпітер, ракету з малим круговим отклоненням, і вона була жидкосна. Спочатку її збиралися замість Поларіса розміщати, а потім подумав, а куди ж її втулить? Тоді вже почав свою брудну роботу молодий Кіссінгер. І він каже: "Давайте создадим такое ядерное оружие, применение которого будет как продолжением артиллерии для сухопутных войск. Мы будем ударять по местам развертывания войск, по железнодорожным узлам, и это в теории не будет выглядеть как масована війна ядерна", тому що, власне, вже ж наблизились до компактних мегатонних термоядерних бойових частин. Ну, Кісінгеру генерали покрутили коло візка, але ракети розмістили, ви знаєте, ну тому що Атлас не хотів летіти, в Тора було 24% хибних запусків завжди, ну як у радянських ракет, а Юпітер був непоганий, але його поміняли на Поларіс. От чого ми з вами, коли от зараз ви боретеся з якорними стоянками квазі отого тіньового флоту танкерів на Середземному морі, то не забувайте, що стоянки оці морські коло Греції, це саме там, де перегружались суда і кораблі Середземноморської ескадри радянського флоту. Це всі ті самі місця, і для цього греки хотіли з 6 до 12 миль колись розширити свої територіальні води, щоб їх якось потіснити. Це я просто кажу, що нічого нового в нашому регіоні не відбувається. І от коли вони розмістили ракети, італійцям, ви знаєте, дали, італійський персонал обслуговував ракети Юпітер. Бачите, я такий старий, що пам'ятаю, що це були Юпітери, а ви мені кажете Першинги. Першинги були потім, це вже порождення оцих от Макнамар і Кісінгерів. Це така маленька ракетка, як не справжня. Ви розумієте, в чому зараз проблема? Я вам поясню. Радянський Союз, ви питали, коли міг перемогти Європу, НАТО? Коли розгорнув СС-20. Зараз НАТО без балістичних ракет середньої дальності або аналога цієї зброї ядерного, саме ядерного, воювати з Ерефією складно буде.
А коли наростити такі ракети, як той присловутий «Орешник», то і воювати обидвам буде страшно, тому що забагато бойових частин, забагато ядерних ударів. От всі оці проблеми вже вирішувалися на прикладі Тора і Юпітера. Ну, з Тором все просто, лупить по Москві. Там було все ясно, проривати Беріївську протиповітряну оборону, власне. А з Туреччиною куди спрямувати з району Ізміра, куди спрямувати ці ракети з їхньою дальністю? Головне, чи захищатимуть вони Турцію, чи буде допущена турецький персонал до обслуговування ракет. З 62-го року їх розмістили, їх розміщали з 59-го, власне, 15 ракет було. В Туреччині, ну, фактично 13 і 30 на Італії. Так ось, і тоді виникло питання, якщо розміщати стратегічну зброю ракетну в прикордонних державах НАТО, то це підриває стосунки. Радянський Союз тоді ощетинився і почав всім грозити, як Путін майже. Кузькину мать Хрущов обіцяв показати. І друга проблема. Вважається, що прикордонні держави НАТО не мали би провокувати Радянський Союз, а потім і Варшавський пакт до війни. Що це мало бути такий мирний, безобідний, без, навіть як Німеччина, без генерального штаба. Німеччина була такою, знаєте, безобідною державою НАТО, щоб вона нікого не ображала. Ну, вона такою лишилась пришибленою. І коли Путіну ж смішно слухати ці загрози пришиблених, я скажу. Хай Тауруси покажуть спочатку. Так ось, а Туреччина, і чи готова вона сама була воювати? Тоді Радянський Союз нахабно заявив, що якщо на Італії, в Туреччині є ядерна зброя, то Балкани будуть без ради ядерною зброєю, і греки радосно взвизгнули. Ну, ви ж знаєте, що таке греки. Ви ж з ними вже стикалися по постачанню озброєннями нас. І тоді виникла друга проблема. Якщо розміщати таку зброю, то держава, де її розміщають, стає заручником перемовин між двома великими державами. Тією державою, котра розміщає зброю, і тією державою, проти котрої розміщають. От коли ви мрієте, що тут хтось розмістить ядерне оружие, вы будете только целью, только мишенью и предметом для торговли. Ви будете товаром, розумієте? Ви не будете суб'єктом перемовин, ви будете об'єктом перемовин, як це була Туреччина. Ну, за внутрішню політику Туреччини, розумієте, я зараз говорити не буду. За Аднана Мендереса, власне, за переворот воєнний 60-го року, за Кемаля Гюрзеля, ну, за всіх цих, за Альпарслана Тюркеша, ну, за серых волков. Взагалі за турецьку політику говорити не важно. Ви зрозумієте, що ми як турки. Турки ж взяли гроші на план Маршала, великі гроші. І ліра стала, були такі часи, що ліра, курс ліри до долару був 2,8 ліри за долар, уявляєте? І став 9 лір за долар. А як промисловість так і не запрацювала. Сільське господарство запрацювало, почались непогоди, снегопады, холода, и тракторы не поехали вместо мулов. Вся тракторизація сільського хозяйства Туреччини американським коштом результатів не принесла. Хоча туркам було, на відміну від України, кому продавати це все. Потім вирішили взяти гроші в Радянського Союзу. Радянський Союз каже, що ми то дадим, але ж у вас тут это ж ракети есть. І, власне, ну, за курс, за зближення з Радянським Союзом, за те, як брали гроші в Радянському Союзі, як це все закінчилося не лише заводами, але і нафтопроводом. Ну, як закінчилося сучасним фліртом. Як от, власне, Радянський Союз перетягнув Туреччину тільки тому, що гарантій не було. Американці були проти гарантій периферичним членам НАТО. Ні Норвегії не було гарантій. Каже, ну пусть отступають. Правильно, с восточной части Норвегии, пусть сдают, пусть там партизанское движение осваивают. Так само і туркам не було гарантій, ну, каже, отступайте к Тавру, мы вас там где-нибудь защитим. Так що ми би теж з задоволенням пограли в ці ігри, але ж ви бачите, що прямо скажемо, що сука Путін не хоче вбачати в Українах суб'єктності. Він настільки ідіот, на відміну від Хрущова, що навіть не пробує перетягти Україну на свій бік, а задовільняється оцим бредом про русскую часть украинского народа. А чем тебе поможет убогий русская часть украинского народа? Она, собственно, фронт не смогла прорвать. Ты ее трупами не сумел даже фронт завалить. Нахер тебе эти выблядки? Отдай их нам. Мы ж их даже в шахтах не потопим. Ну, так потерроризируем, простим, естественно. Може, навіть зробимо російську мову для виродків. Ну, що можна сказати про всю цю вирусь з нашого народу? Що от Путін проміняв, прямо сказати, ну як це сказати, замість того, що в глаз, він погодився в попу раз з нами. І от тепер всі оці його понти з Мединським, вони... Це театр, це, на щастя, немає нічого, крім горіння пердаків в обидвох сторін. А щодо реальної політики, то її не буде доти, доки Трамп прикриватиме Путіна. Вона з місця не зрушить. Тому що, ну, якщо ти вже не скинув Зеленського, то нащо ти прикриваєш Путіна? Ну, подумай же ж, ну ти старий дурак, ну не до такої же степені. Хоча від нього всього можна очікувати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.